Усі ми щодня стоїмо перед вибором. Деколи між добром і злом. Частіше між добрим і Божим. І саме тоді Дух Святий, який живе в нас, дає свідчення у серці. Не завжди це голос, часто це тихий, але глибокий мир. Або тривога, яку не можна заглушити. Це його спосіб сказати: це мій шлях. Це ні. Він не нав'язується, але завжди поруч. Він навчає нас, як догодити батькові. Не через правила, а через любов. Не через страх, а через єдність із Христом. Коли ти вагаєшся, зупинись. Слухай не шум, а тишу всередині. Сам Дух Святий свідчить разом із твоїм духом, що ти – дитина Божа. До Римлян, розділ 8, вірші з 14 по 16, Огієнка, бо всі, кого водить Дух Божий, вони сини Божі. Сам Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми – діти Божі.